Моє вітання, мене звуть Ірина, і сьогодні ми розпочинаємо наш вже традиційний п'ятничний ефір. Сьогодні будемо говорити про нових підприємців, як у Черкаси себе почуває релокований бізнес і як загалом допомагають новим підприємцям відкривати власну справу. У нас у студії сьогодні буде начальниця управління реалізації політики зайнятості Черкаського обласного центру зайнятості Наталія Мінько. Вітаю вас, пані Наталію.
Вітаю.
І е, я знаю, що на Черкащину приїхали релоковані підприємства, в принципі, як, напевно, із будь-яких точок, де ведуться бойові дії, які тимчасово окуповані. І як ви допомагаєте саме релокованим підприємствам, які переїхали на Черкащину?
Ну, звісно, з квітня двадцять другого року, коли держава започаткувала програму релокованого бізнесу, на Черкащину звернулися досить багато підприємств, а ми співпрацюємо за цей період з тридцяти семи підприємствами. На зараз у нас двадцять дев'ять підприємств, з якими ми активно спілкуємося. За цей час ми провели досить багато зустрічей щодо організації спільної роботи, ну, в при-, де, десь близько ста За цей період ми також проводили заходи щодо задоволення потреб підприємств в робочій сили, навчання, як у разі потреби робітників. Це десь шістсот п'ятдесят заходів із ста двадцяти трьох наданих вакансій саме релокованим бізнесом, сто ми вже задовольнили. Це досить багато підприємств з таких областей, як, ну, Донецька, Луганська, інші. Ну, за напрямком різні. Ну, наприклад, швейне виробництво, це у нас підприємство «Віт». Ну, вони подали вакансії більше сімдесяти, і ми їх працевлаштували. Ну, це як приклад. Тобто ми співпрацюємо досить активно, надаємо всі ці послуги, які передбачені законодавством. Ну, тим, чим можемо допомогти, ми допомагаємо.
Скажімо, тільки підшукати робітників допомагаєте, чи, наприклад, можливо, приміщення знайти, бо це теж проблема, в принципі, я думаю, для релокованих.
Ну, ми допомагаємо всім, але найбільше до нас звертаються саме за допомогою в робітниках, в робітничих кадрах. Є певний голод зараз, ви ж знаєте, на підприємствах, тому вони саме до нас приходять з задоволення кадрових потреб.
Наскільки, угу. Наскільки важко, можливо, знайти на Черкащині робітників, бо, можливо, якесь вузькопрофільне підприємство приїхало, ми перед ефіром спілкувалися, ви казали, машинобудування приїхало, наскільки, наприклад, важко знайти?
Так, досить багато людей до нас переїхало, які мали вузькопрофільні професії, спеціальності, або ж працювали в тих галузях, які на Черкащині не затребувані, ну, нафтопереробна або ж гірничодобувна така промисловість. Тому у людей виникає потреба перенавчання. Також звертається бізнес, який асимілюється на Черкащині і потребує е, працівників інших напрямків. То в такому випадку ми можемо запропонувати навчання. Більш того, у нас є програма ваучерів. От ми з вами зараз розмовляємо про В П О, тому я хочу сказати з іншої, наприклад, сторони. До нас звернулося більше п'яти тисяч осіб внутрішньо переміщених. Це і з Донецька, з Луганська, з Харківської областей, з Київської, з Києва, з міста Києва. Ці особи досить, ну, задоволені. Вони, наприклад, ну, отримали статус більше чотирьох тисяч. Ми, як могли, підтримували матеріально, є допомога по безробітті, теж майже всі отримували. Ми працевлаштували тисячу триста таких осіб і також ми пропонуємо навчання. То хочу зазначити, от щодо задоволення кадрових потреб, у нас вже шістдесят одна особа тільки з числа В П О пройшли навчання. Крім того, ми навчаємо і місцевих жителів, жителів Черкащини на навчання. Це у нас, ну, курси досить, досить, досить багато. Це в нас і швачка, як я вже казала попереду, да, швачка, швачки, кравці, це у нас водії навантажувачів, водії тролейбусів ми навчали.
Досить, досить багато. Більш того, програма отримання ваучерів. У нас більше п'ятисот тільки в минулому році отримала ваучери, змогли цією програмою скористатися. Теж напрямки різні. Хтось підвищує кваліфікацію, хтось отримує нове, нову професію. Взагалі по ваучерам тільки сто двадцять чотири професії передбачено, за якими особа може отримати ваучер. Досить цікаво, наприклад, психологи в минулому році, в тому числі з числа В П О, досить багато вчилося. У нас є ваучер за напрямком архітектури та містобудування. Є такі традиційно робітничі професії, це і електрогазозварники, і трактористи та інші. Тому ми намагаємося задовольнити потреби підприємств, не тільки ж релокованих, а всіх інших в робочій силі, і досить активно надаємо такі послуги, як підвищення кваліфікації з навчання.
А де, скажімо, можуть навчатися люди? Це якісь спеціалізовані заклади, на виробництві, де їх перенавчання відбувається?
У нас відбувається навчання за декількома напрямками. Можна навчатися в різних навчальних закладах. У нас є заклади навчання, центри підвищення кваліфікації служби зайнятості. Тому Це П Т О може навчатися в восьми регіонах. На Черкащині немає, але в восьми регіонах є такі центри, і там навчають за дев'яносто п'ятьма професіями. Якщо ж особа хоче навчатися на Черкащині, ми заключаємо договори із нашими навчальними закладами. Якщо в іншій області, ми виходимо і на іншу область для того, щоб людина змогла отримати професію, підвищити кваліфікацію. Більш того, є така можливість пройти стажування і на підприємстві. То, тому ми, знаєте, відкриті <laughs> зараз до діалогу.
А як, скажімо, підприємства, які на Черкащині, стимулюють брати переселенців на роботу, щоб вони теж брали внутрішньопереміщених осіб?
Ну, хочу зупинитися, зокрема, на двох програмах. Є така програма, це компенсація витрат роботодавця на оплату праці в період військового, військового стану, воєнного стану при працевлаштуванні В П О. Виплата здійснюється протягом трьох місяців, а для осіб, які мають інвалідність числа В П О, то до шести місяців. Досить багато ми вже надали таких компенсацій. Наскільки я пам'ятаю, то в минулому році триста вісімдесят сім осіб вже були працевлаштовані з наданням компенсації роботодавці за цією програмою.
Ну і наступна програма – це компенсаційні компенсації витрат роботодавців на оплату праці безробітних з числа В П О. Там трошки інші вимоги, але ми вже цього року надали сорок таких компенсацій роботодавців, можливо, навіть більше на зараз. Я хочу сказати, що взагалі досить багато передбачено коштів на ці програми. В минулому році було передбачено на першу компенсацію, що я сказала, витрачено навіть більше п'яти мільйонів. В цьому ж році передбачено більше восьми мільйонів. Тобто досить такі коштовні ідуть програми, ми допомагаємо бізнесу. І я думаю, що є можливість скористатися даними програмами.
А скажімо, що саме компенсують? От всю зарплату чи якийсь податок за внутрішньо переміщених осіб?
Взагалі витрати на оплату праці в цілому. Ну от і можу назвати, що е, у нас виплата для безробітних складається граничний розмір такої виплати, такої компенсації у нас дві мінімальних заробітних плат. Ну, на сьогодні це чотирнадцять двісті, тобто це таки, знаєте, допомога суттєва для роботодавця.
Це максимально, що можуть отримати.
Це щомісяця. Да, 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 да.
Ну, максим... Це максимальна сума, тобто...
Ні, не максимально, це протягом uh-huh. певного періоду. Це особа може отримувати. Ну, наприклад, якщо шість місяців з числа безробітних, то от прикиньте, що шість місяців на чотирнадцять двісті, тобто для роботодавця досить таки непогані кошти будуть.
Угу. А як, наприклад, стимулюєте підприємства, які в Чер... ну, в Черкащині, в Черкасах, загалом створювати нові робочі місця або от розширювати власні, можливо, потужності?
Знову ж таки, хочу зазначити, що досить багато зараз програм пропонує служба зайнятості. Ними, до речі, можна переглянути і скористатися на сайті Державної служби зайнятості, на сайті Черкаської обласної служби зайнятості. Також у нас активно працює Facebook. Так, тому, будь ласка, якщо хтось буде зацікавлений, ви можете цим скористатися. Але перш за все хочу сказати про таку програму з надання роботодавцям компенсації єдиного внеску на працевлаштування на нові робочі місця. Досить цікава програма – це компенсація для суб'єктів малого підприємництва і компенсуються витрати в розмірі єдиного внеску. Тобто, ну, розмір, це фактично сплачений єдиний внесок ми компенсуємо. Ну і, до речі, в цьому році вже таких компенсацій сімдесят шість ми надали. Крім цього, ще є програми, які можуть зацікавити бізнес, там, підприємців. От дивіться, є програма компенсації за працевлаштування окремих категорій в розмірі п'ятдесят відсотків витрат роботодавця на єдиний внесок. Е, ну, така компенсація виплачується за умови Якщо роботодавець бере особу не менше, ніж на два роки, і ми виплачуємо цю компенсацію протягом дванадцяти місяців. Розмір такої компенсації не більше двох розмірів мінімальних, мінімального єдиного внеску. На зараз він складає тисячу п'ятсот шістдесят дві, тобто якщо за два місяці, то у нас виходить цифра три тисячі сто двадцять чотири гривні. Ну, тобто теж є така допомога роботодавцю. На сьогодні ми вже в цьому році двадцять таких компенсацій видали. Є цікава компенсація, п'ятдесят відсотків теж компенсуємо фактичних витрат на оплату праці при працевлаштуванні тих безробітних, які перебувають на обліку більше місяця. То така компенсація – це в розмірі мінімальної заробітної плати. На зараз вона сімсот, дев'ять компенсацій вже в цьому році ми надали. Це теж цікаво. Є така компенсація, як п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати для окремих категорій безробітних. Ну, використовується дуже часто така компенсація саме для роботодавців, які працевлаштовують молодь. Молодь, яка або не має страхового стажу, або має досить маленьке, або ж це перше робоче місце. То теж непогано, таких компенсацій у нас чотирнадцять. Тому, я думаю, якщо бізнес зацікавиться цими, цими програмами, то можна звертатися як до служби зайнятості, я вже сказала, що наш сайт, тому, будь ласка, чекаємо.
Щодо, можливо, підприємців, які тільки хочуть ними стати, хто не був, зокрема, зараз є державна грантова програма «Власна справа», і ми нещодавно робили про двох дівчат, які відкрили власну справу, матеріали. Наскільки, скажімо, зараз на Черкащині вона користується загалом попитом створити такі от нові підприємства?
Ну, це дуже цікаво, ця цікава і популярні такі дві програми, якими ми опікуємося. Ну, мікрогрант – це такий грант, який можна отримати в розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Єдина вимога – це створення робочих місць. Така програма користується попитом. Уже на сьогодні двісті дев'яносто осіб, які вже отримали грантові кошти.
Це тут, в Черкасах.
Вже, да, на Черкащині. І, ну, щоб так не бути голословним, це трохи менше сімдесяти мільйонів гривень. Тому такі послуги, як ви, як ви розумієте, така грантова програма досить таки популярна. До речі, серед В П О теж є люди, які організували власну справу тут саме на Черкащині. Наскільки я пам'ятаю, таких осіб у нас уже двадцять три. За різними напрямками у нас користуються популярністю. Це і в сфері автоперевезень, і автомайстерня у нас є, і заклади харчування, це у нас і торгівля, і надання послуг. Тобто досить великий спектр тих напрямків, за якими відкривається власний бізнес.
Ми вже сказали, трошки торкнулися умов, що це має бути, вони отримують грант і мають створити кількість робочих місць. Що ще, можливо, є в цих умовах, за якими надаються цей грант?
Ну, отримати такі гранти можна. Для, ну, для того, щоб скористатися цим грантом, ми використовуємо таку, задіємо програму «Дія». Да? Ми, особа, яка бажає отримати грант, вона через портал «Дія» може подати заявочку, може подати бізнес-план. Ну, по-перше, цей бізнес-план проходить такий етап, як аналіз Ощадбанку. По-друге, запрошується саме бажаючий отримати грант, да, грантоотримувач до співбесіди. В цілому, як побудована ця співбесіда, проводиться аналіз саме бізнес-плану, спілкується з, з майбутнім грантоотримувачем. Якщо виникають питання, вони вирішуються. І якщо буде позитивне рішення, надаються е, такі пропозиції далі в Державний центр зайнятості. І в цілому, якщо і там буде позитивне рішення, особа отримає грант. Е, я розумію, що повинен бути, ну, певна, оскільки це підприємницька діяльність на власний розсуд, певна сміливість, але якщо особа погодиться, якщо вона вирішить, що вона може займатися власним бізнесом, то ми будемо тільки сприяти в цьому. І для цього ми пропонуємо, у нас є семінари, генеруй ідею, да, там власна справа. Ми розповідаємо на цих семінарах, яким чином можна побудувати і отримати грант, бізнес-план, да, побудувати. Більш того, в центрах профтехнічної освіти служби зайнятості є такі короткомін... є можливість отримати короткотермінове навчання. Школа підприємництва, там ФОП від А до Я. Тобто і така от можливість є. Є у нас люди, які проходять, які звертаються на це навчання, і в цілому їм там допомагають з'ясувати і оподаткування, і допомогти складання бізнес-плану. Якщо ж ні, якщо особа вважає, що вона може самостійно цим зайнятися, то така особа через портал «Дія» подає заявку, і далі ми вже вчиняємо певні дії. Але навіть коли особа отримує грант, ми супроводжуємо, і у разі потреби отримання якоїсь допомоги, то ми її надаємо.
Ми спілкувалися, от, зокрема, Надія, вона казала, це то, та, хто відкрила власну справу, вона казала, що допомогли, проконсультували, коли вона вже подала грант з оподаткуванням, яку, наприклад, за яку консультацію можна ще звертатися. Хто подав вже, хто очікує, чи хто не знає, наприклад, що робити.
В будь-якому випадку у нас проводиться такий відповідний вебінар, можна його прослухати і задати питання навіть там. Навіть якщо виникне якась складність і буде потребувати особа більш детального вивчення, да, його ситуації, або якщо особа потребувати специ-, специфічних якихось консультацій, то ми теж потім з'ясовуємо це все, зв'язуємося з особою, тому ну, з будь-яких проблем до нас звертаються.
Ще раз, можливо, нагадайте нашим глядачам, як можна до вас звернутися, до Черкаського центру зайнятості і, можливо, хто може це зробити.
Будь ласка, до нас може звернутися будь-яка особа, яка потребує наших послуг. В обласній службі зайнятості, обласний центр зайнятості. У нас взагалі двадцять одна установа, це обласний центр зайнятості і установи, які знаходяться на містах. Чотири філії: Черкаська філія, Звенигородська філія, Золотоніська і Уманська філії, які нададуть вам допомоги. Ну і в великих районних містах теж знаходяться наші підрозділи. Можна звертатися.
Туди можна фізично, скажімо, прийти.
Да, можна звертатися фізично. Телефон гарячої лінії для того, щоб ви могли звернутися нуль вісімсот шістсот п'ятсот двадцять вісім. З будь-якого питання ви задасте, і якщо зразу ви не отримаєте відповідь, вам нададуть консультацію профільного фахівця, переключать. Також сюди ж можна звертатися у разі, якщо ви потребуватимете допомоги наших установ підпорядкованих теж. Щодо консультацій, я вже телефон назвала. Більш того, я вам пропоную все ж таки звернутися на сайти служби зайнятості, тому що то дуже цікаво, коректно, стисло розказано про всі ці програми. Для того, щоб вам було зручно зорієнтуватися, у нас там знаходяться інфографіки, де можна просто покроково вчинити певні дії і отримати ту послугу, яка є необхідною.
І хто може звернутися? Мешканці Черкас, внутрішньо переміщені особи?
Будь ласка, хто потребує послуг, можете звертатися, незалежно від того, чи ви мешкаєте в Черкасах, чи в іншому населеному пункті.
Дякую вам, пані Наталю. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про нові підприємці, підприємства, як підтримують релокований бізнес в Черкасах, а також як допомагають відкритися новим підприємствам. У нас сьогодні в гостях була начальниця управління реалізації політики зайнятості Черкаського обласного центру зайнятості Наталія Мінько. Мене звуть Ірина Мартинова. Не забудьте підписуватися на наші соціальні мережі. Бережіть себе. До наступних зустрічей.